Вітання! Монтую зараз відео, яке я знімав е, в М'янмарі, і стикнувся з такою інформацією, якої я до цього не знав, е, тож е, хочу з вами поділитися. Це про футаж з дрона Mavic два Pro. І саме Mavic два Pro. Це дуже важливо. Ось ди- дивіться, є там, да, е, футаж, але е, ви бачите, що він такий з барелем. Е, То треба це пофіксити, пофіксити дисторшн. Ось показники. Е, Мені пощастило, що власник дрону, який дав мені дрон, е, і теж який знімав зі, зі мною разом, він мені це прислав, тому що, ну, напевно, не не всі знають, і я не знав. Е, і, і ось що каже інструкція, що зазвичай там інші дрони, скажімо, воно автоматично е, фіксить дисторшн, а в Mavic два Pro, е, якщо знімати в десять біт, що всі, звісно, всі знімають, е, воно автоматично не фіксить, і нужно це робити руками. І ось е, в за- в залежності від resolution, який ви використовуєте, ось такі показники е, треба виставляти е, для ем, цього. О, Йдемо сюди. Е, Як це? Ну, це дуже просто. В наш інспектор заходимо, Lens Correction, і тут треба е, вписати е, нуль крапка вісімнадцять. Та-дам! Ну, дивіться, це ну, різниця дуже велика, е, і це must to do. Е, Ось такий інсайт. Можна ще спробувати аналізувати автоматично, але він автоматично DaVinci робить якусь фігню. Е, Ось. Е, Ось така інформація. Все, давайте монтуємо.